Вилучення документів прикордонною службою та поліцією при перетині кордону. Під час дії воєнного стану багато випадків, коли при спробах перетину кордону Державною прикордонною службою України та Національною поліцією України вилучаються документи у громадян України, які надають право на перетин кордону. Зокрема, військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби, довідки В Л К військово-лікарської комісії, документи щодо навчання студентів в іноземних навчальних закладах, документи щодо інвалідності та інші, які надають право на перетин кордону. Нагадуємо за кримінальну відповідальність за підробку та використання підроблених документів для незаконного перетину державного кордону за частиною другою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання до п'яти років позбавлення волі. Важливо, що не у всіх випадках вилучаються саме підроблені документи та особи обов'язково підлягають кримінальній відповідальності. Без адвоката важко доказати свою невинуватість. Достатньо зв'язатись та укласти договір про надання правової допомоги з адвокатом. Сьогодні можливо здійснити онлайн за допомогою Дія.Підпис. Також адвокатами у найкоротші строки будуть зібрані докази невинуватості, сформовані необхідні документи для ефективного представництва ваших інтересів поліції, прокуратурі та у суді на всій території України. Сучасні інструменти Digital дають можливість захисникам брати участь дистанційно у кримінальних провадженнях, слідчих діях та судових засіданнях по всій Україні. Для отримання правової допомоги практикуючих адвокатів з багаторічним досвідом у кримінальних провадженнях, зокрема зазначеної категорії, пишіть в Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.